Хоча йому довелось жити в жорстоку епоху, сучасники прозвали його жартівником. На своїх полотнах він зображував людину нерозумною, лінивою та хтивою твариною, безсилою перед могутніми силами Всесвіту. Майстра сільського пейзажу та жанрового живопису звали Пітер Брейгель Старший. Майбутній майстер північного відродження Пітер Брейгель Старший з'явився на світ між тисяча п'ятсот двадцять п'ятим та тисяча п'ятсот тридцятим роками в невеличкому селі на кордоні сучасної Голландії та Бельгії. Коли Пітеру виповнилось тридцять років, він покинув батьківський дім та відправився в Антверпен, де став учнем Пітера Кука ван Альста, придворного художника імператора Карла П'ятого. В заможному патріархальному домі Брейгель засновував основи ремесла. У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році він був прийнятий в Антверпенську гільдію живописців. За дорученням свого головного замовника, гравера та торгівця естампами Єроніма Кока, Брейгель відправився в Італію, щоб зробити серію ескізів для гравюр. Брейгель був вражений пам'ятниками Рима та мальовничими гаванями Середземномор'я, але більш за все жителя рівнин вразили гори. Один з його друзів писав: перебуваючи в Альпах, Пітер ковтав скелі та гори, а повернувшись додому, почав вивертати їх з себе на полотно. Вже у першій картині, яка була написана маслом у п'ятсот п'ятдесят третьому році, були гори та небо, море і, що найголовніше, парадоксальна особистість самого Брейгеля. Популярний античний сюжет про Ікара художник буквально вивернув на виворіт. Ніхто не здивований польотом крилатих людей, пахар не відривається від борозни, рибак зайнятий своїми сітями, пастух, який оперся на посох, мріє про щось. А від самого Ікара залишилась тільки пара кумедних ніжок та кола на воді. Ніщо не могло приховатися від саркастичного погляду Брейгеля. Гротескного переосмислення зазнали і жанрові картини, і євангельські сюжети. В його залюднених полотнах втілення Павла, проповідь Іоанна, несення Христа, будь-яка людина виглядає безпорадною пилинкою. І навіть сам Христос не виділяється із оточуючого його байдужого натовпу. Пітер Брейгель не відчував цікавості до конкретної особистості, ніколи не писав портретів. Можливо, тому що не мав ілюзій з приводу людства, жадібного, безглуздого, заздрісного та лінивого.
Багато картин Брейгеля викликають у теперішнього глядача почуття непорозуміння. А от до сучасників його гумор доходив одразу, тому що його картини були безпосередніми ілюстраціями до відомих голландських прислів'їв. За похмурим художником закріпилося прізвисько «жартівник». Але великому насмішнику над людською недолугістю довелося жити в страшний час панування в Нідерландах іспанських завойовників. Уже в ранніх пейзажах Пітера Брейгеля часто з'являються шибениці та пристрої для катування. Його євангельські сюжети «Перепис у Віфлеємі» та «Побиття немовлят» маскують сучасні для художника сцени грабунків та розбоїв іноземних завойовників. Брейгеля надихав селянський побут, невибагливий, навіть вульгарний, але абсолютно правдивий та підкорений одній меті – боротьбі за шматок хліба. Брейгель часто перевдягався в селянський одяг та прямував у село, де спостерігав за шаленими веселощами та обжерливістю на сільських святах. Він неупереджено фіксував людську недосконалість на тлі величної природи. Після таких шедеврів, як «Фламандські прислів'я» та «Дитячі ігри», художника стали називати «мужицьким». В образі Богородиці на полотні «Поклоніння волхвів» він увічнив образ Марії, доньки свого вчителя Кука ван Альста. В тисяча п'ятсот шістдесят третьому році сімнадцятирічна Марія стала дружиною Пітера Брейгеля. Подружжя переїхало до Брюсселя, де Пітер повністю присвятив себе живопису. Історики не без лукавства зазначають, що у період з тисяча п'ятсот шістдесят четвертого по шістдесят дев'ятий роки Брейгелем були створені видатні твори, і не лише живописні. У ці роки у художника народилася донька, ім'я якої історія не зберегла, і два сини – Ян та Пітер Молодший, котрі також стали знаменитими живописцями. Остання живописна серія Пітера Брейгеля Старшого «Пори року» відобразила красу селянської праці. Зимню картину цієї серії режисер Андрій Тарковський розмістив на космічній станції у фільмі «Соляріс» як нагадування про красу залишеної землі. Сімейне щастя живописця тривало всього шість років. Пітера Брейгеля не стало п'ятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Перед смертю він звелів молодій дружині спалити багато своїх гравюр та малюнків, щоб не накликати на родину гнів інквізиції.
Картини Брейгеля вражаюче сучасні. Його творчість стала попередницею сюрреалізму в європейському мистецтві. Через чотири століття після смерті художника він був визнаний національним героєм Бельгії. Великий жартівник Пітер Брейгель Старший майже ніколи не зображував облич, що посміхаються, лише непристойний сміх та гримаси. А тиха радість та чистота дісталися засніженим пагорбам та ниві, що колоситься.